Згідно з нашим означенням нашого підручника, призмою називають многогранник, у якого дві грані рівні, їх називають основами, та їх відповідні сторони паралельні, а інші грані бічні паралелограми, у кожного з яких дві протилежні сторони є сторонами основ. Призму називають n-кутною, якщо її основою є n-кутник. Перпендикуляр, проведений з деякої точки призми однієї основи площини до іншої основи, називають висотою призми. Відрізок, що сполучає дві вершини призми, які не належать одній грані, називають діагоналлю призми. Призму називають прямою, якщо її бічні ребра перпендикулярні до основ, а в протилежному випадку призму називають похилою. Пряму призму називають правильною, якщо її основи правильні многокутники. І площею повної поверхні призми називають суму площ усіх бічних граней, а площею бічної поверхні призми суму площ її бічних граней. Давайте попробуємо побудувати призму. Ось на площині трикутник. Якщо до цього трикутника, до його вершин поставити перпендикуляри, ми отримаємо пряму призму. Ось приблизно так, в такому форматі. От. Призма – це вже об'ємна фігура, і ми можемо на неї попробувати подивитися з інших проекцій. Ось приблизно вона так виглядає. От. Для того, щоб знайти площу поверхні призми, нам треба знайти її розгортку. Розгорткою призми називається сума площ, вірніше, розгорткою призми називається сукупність площ плоских фігур. Як ось, наприклад, побудована розгортка призми, яку ви зараз бачите на екрані. Значить, бічні сторони, якщо призма пряма, то це прямокутники, бічні сторони прямокутники. Ну і верхня грань і нижня грань, їх видно, вони є тут. Давайте спробуємо обчислити, знайти формули для поверхні, бічної поверхні призми. Ось приблизно вона так виглядає, якщо подивитися згори, то це буде просто трикутник. Але в просторі призма ось приблизно отак виглядає. Зараз ми спробуємо вивести формулу для бічної поверхні призми. Вивести формулу для бічної поверхні призми. Для цього перенесемо малюнок на дошку і спробуємо з нею працювати. Спробуємо з нею, так, зараз спробуємо з нею працювати. Так, щоб не заважало, ось наша призма. Ось наша призма. Значить, мова йде про площу бічної поверхні призми. Давайте введемо деякі позначення. Введемо деякі позначення. Позначимо сторони трикутника, який є в основі призми А, Б, С. Ну і вгорі так само буде А, Б, С. Значить, із кількох фігур складається площа повної поверхні призми. Площа повної поверхні призми складається з двох площ основи і додати площу бічну. Бічна поверхня складається із трьох прямокутників. Причому висоту призми позначимо H. Перший прямокутник буде А на H, другий прямокутник буде B на H і третій прямокутник С на H, бо ми знаємо, що площа прямокутника дорівнює добутку основи на висоту. Якщо ми H винесемо за дужку, то в дужках залишиться сума довжин сторін трикутника основи. А ми знаємо, що сума довжин сторін називається периметром А плюс Б плюс С. Таким чином, бічна поверхня призми буде дорівнювати добутку периметра на висоту. Отже, повна поверхня призми складається з двох площ основ, додати добуток периметра основи на висоту. І хочу зазначити, що ця формула годиться не тільки коли в основі призми є трикутник, а навіть коли в основі призми є багатокутник. В основі призми може бути і 4, і п'ятикутник, тому і призми бувають чотирикутні, п'ятикутні тощо. Ось зараз ми спробуємо застосувати оцей теоретичний матеріал, який ми тільки що розглянули, до розв'язання задач з нашого підручника. Розглянемо задачу. Ну от задача із підручника Істера 1.39. Ось її умова. От. Формула буде, а малюнок ми зробимо інший. Малюнок ми зробимо інший. Значить, читаємо умову. Читаємо умову. Умова звучить так. В основі прямої призми лежить рівнобічна трапеція, основи якої 41,9 сантиметрів, а бічна сторона 20 сантиметрів. Знайдіть площу повної поверхні призми, якщо її бічне ребро дорівнює висоті основи. Звісно, ми напишемо, що дано в задачі. Задача по геометрії немислима без відповідного малюнка, так що ми зможемо зараз адаптувати малюнок. На малюнку рівнобічна призма, в основі якої лежить рівнобічна трапеція. Давайте адаптуємо малюнок до умови нашої задачі. Значить, основи призми 41,9. Ну, нехай основа А 41 см, основа Б 9 см. Так, запишемо дано. А дорівнює 41 см, Б дорівнює 9 см. Бічна сторона 20 см. Ну, оскільки дві бічні сторони однакові, я позначаю їх буквою С. С дорівнює 20. С дорівнює 20. Знайдіть площу повної поверхні призми, якщо її бічне ребро дорівнює висоті основи. Значить, знайти в цій задачі треба повну поверхню, формулу застосувати, яку ми щойно з вами одержали. Це, нагадаю, що повна площа поверхні призми – це дві площі основи, додати периметр основи, помножити на висоту всієї призми. Але тут треба розібратися. Значить, дивіться, бічне ребро призми, яке я позначаємо H велике, бічне ребро призми. Так? От. Давайте навіть не так. Бічне ребро призми – це буде H маленьке, яке є отут. А от висоту основи, ось давайте я її позначу, висота основи, це буде H велике, яке лежить в площині основи призми. От. І наша задача знайти площу бічної поверхні і площу основи. Але у нас проблема виникла. Ми не знаємо зараз, чому дорівнює висота основи призми H велике. Для цього давайте проведемо паралельно пряму, паралельно до висоти ще одну висоту, або перпендикулярно до основи. От, і спробуємо ввести проміжний два, оскільки призма рівнобічна, введемо два проміжних величини, це відрізок P. Відрізок P – це між проекцією точки призми на основу. Оце відрізок P і оце відрізок P. І спробуємо його знайти. Знайти його буде неважко, тому що призма рівностороння, рівнобічна, в основі рівнобічна трапеція. Таким чином можна знайти оцю величину P як піврізницю основ трапеції, піврізницю основ трапеції А мінус Б поділити на 2. Ну, неважкі обчислення показують 41 мінус 9 на 2, виходить 16 сантиметрів. 16 сантиметрів. Розглянемо трикутники, які утворилися. Ось я їх покажу зараз. Трикутники, які утворились після проведення висот трапеції. Ці трикутники, вони однакові, бо у них за За ознакою трикутників у них виходить дві сторони і кут між ними однаковий. Трикутники ці однакові. І ще дуже важлива деталь, що ці трикутники прямокутні. Ці трикутники прямокутні, значить, до них можна застосувати теорему Піфагора. Це значить, що висота основи призми, тобто висота трапеції, це буде за теоремою Піфагора, це буде корінь квадратний c квадрат мінус p квадрат. Підставивши відповідні значення 20 квадраті мінус 16 квадраті, корінь квадратний, значить 20 в квадраті це 400, 16 в квадраті 256, віднімаємо, отримуємо корінь із 144, це 12 сантиметрів. Отже, висота трапеції знайдена. Висота трапеції знайдена. От. І ми можемо зараз легко знайти площу основи. Площею основи є трапеція, і площа трапеція, ось я показую оцю трапецію, і формула площі трапеції нам відома ще з 9 класу. Це буде півсума основ поділити на 2 і помножити на висоту. Робимо відповідні обчислення. 41 додати 9, ділити на 2, множимо на 12, отримуємо 50 на 2, 25 на 12, отримуємо 300 сантиметрів квадратних. Це площа основи. Звісно, що верхня основа, ось я її показую, вона така сама, як і нижня верхня основа, і в формулу у нас входить дві площі основи. Ми це знайдемо, ми це знайдемо. А зараз нам треба знайти бічну поверхню. Бічна поверхня, як ми про це говорили на початку нашої розмови, S бічне дорівнює периметр помножити на висоту всієї призми. А от дуже важлива деталь. У нас поки що нема висоти призми, але зверніть увагу, що тут написано в умові бічне ребро дорівнює висоті основи. Тобто бічне ребро аж маленьке, H маленьке дорівнює висоті основі H велике дорівнює ті самі 12 сантиметрів. Отже, нам треба знайти тільки периметр основи. Периметр основи – це сума всіх сторін, це А плюс Б плюс 2С, тому що у нас дві однакові бічні сторони. Давайте підставимо відповідні значення. 41, 9 і 2 помножить на 20. І у нас виходить периметр 50 і 40, 90 сантиметрів. Отже, бічна поверхня це буде P помножить на H, це буде 90 помножити на 12, і це у нас буде 1080 сантиметрів квадратних. І виходимо на остаточне знаходження площі повної поверхні призми. Повна поверхня призми – це треба до бічної поверхні S бічне додати дві площі основи. Це буде 1080 додати 2 помножити на 300. Отже, 2 на 300 – це 600, додаємо і отримуємо 1680 сантиметрів квадратних. Отже, повна поверхня призми у задачі номер 1039 1680 сантиметрів квадратних. Ось так ми застосовуємо ту формулу, яку ми вивели на початку заняття.